Дорогі дітки, у вас є родина, тато, мама, дідусь, бабусь, братики, сестрички. Ви всі живете дружно, ви всі живете у злагоді, але ви живете в якомусь місці, ви живете в якійсь країні. Я хочу вам розказати про Україну, ту, в якій ви зараз мешкаєте. Україна – це цвітуча країна, це найкраща земля на землі. Тут плодородні лани, тут трудящі люди і люди, які дуже люблять інших. Українці завжди були гостинні, українці завжди були щирі. Я вам хочу прочитати вірша про Україну, тому що я хочу, щоб ви любили Україну. Там, де ви народились, чи там, де живете, якщо ви навіть народились в інших містах, а вас сюди привезли. Моя Україна, небо чиста блакить, а під небом жита, перепілка дзвенить, тут озер чистота, на снігу снігурі і калиновий жар. Добрі діти твої, кожний має свій дар. Ти, любове моя, моя радість і сум, із вишневих гаїв, із пісень старих дум. Де б не був в чужині, серцем линув той край, де зростав і мужнів, де для мене є рай. Україно моя, рідний край, отчий дім, відчуваю себе я завжди молодим. Поле, луки, ліси, серцем я охоплю, лиш за тебе одну щиро Бога люблю.